Давайте прикинемося солідними дамами і будемо говорити про виставку художників, не про художників.
Так, я хочу сказати нашим вашим слухачам Європи Плюс, що е, зараз у будинку вчителя у Києві на вулиці Володимирській відбувається виставка родини Довгань. Е, я була на відкритті цієї виставки, е, і це три художника одразу представлені, тобто батько і двоє синів. Ви знаєте, такі приємні, чудові пейзажі, так, такий, як то кажуть, реалізм. Єдине, що вони там у багатьох техніках працюють і напрямках. От, Юля, вам подобаються портрети, наприклад? Як ви, як ви відчуваєте, коли ви дивитеся на портрети?
Ну, не сказати би, щоб я задумалась про це або щось спеціальне відчуваю, ніколи не аналізувала цю сторону мистецтва.
А я е, оце побачила знов на виставці декілька портретів і, і пригадала. Хоча ці портрети, вони такі позитивні, приємні, але щось мені завжди якось здавалося, що портрети ні, це не те мистецтво, яке б я хотіла бачити. Можливо, теж, знаєте, з радянського реалізму якісь такі.
Осадок лишився.
Так, як то кажуть, звідти тягнеться. Щось таке, якесь таке враження. І я б рекомендувала слухачам піти в будинку вчителя, відбувається зараз ця виставка. Знаєте, там гарний такий міський живопис. Мені сподобалось, насправді. І головне, що три художника представлені повністю родиною, представлені в одному залі. Батько і двоє синів. І я вже, ми говорили про те, що е, пропонуємо слухачам піти подивитися, цікава виставка в будинку вчителя. До речі, вони з Тульчина, Вінницька область.
Да, і члени спілки художників України
Так, члени Національної спілки художників України. Дуже приємно, що, наприклад, не, не, о, ви правильно сказали, не лише київські, а просто з України, з, з інших міст приїжджають і роблять виставки в Києві.
не лише київських піарять.
Насправді хотілося б подякувати Світлані Алекс, це галеристка, вона директор галереї «Провідні митці України, і вона завжди десь відшукує, знаєте, не тільки в центрі, <laughs> як то кажуть, в Києві, а відшукує і в інших областях України художників, яких запрошує показатися в Києві. Можемо подякувати пані Світлані.
Пані Світлано, від нас вам доземний уклін.